Вітаю вас, небайдужі. Звертаюсь до вас за допомогою для нашого хлопця Роми. Рома вже давно знайомий нам хлопець. Разом з його братом Костею ми збирали з вами їм на реабілітацію, яка для них дуже важлива. Це хлопці, брати з однієї родини, дуже прекрасної родини, де батьки все своє життя присвятили цим дітям і займаються ними дуже активно. Але ж ви розумієте, що коли дві дитини мають особливі потреби в родині, то це завжди дуже великі кошти. Зараз Кості треба вкрай терміново зробити санацію ротової порожнини. В зв'язку з його потребами особливими, звичайне лікування зубів для Роми недоступне. Він не зможе просто лежати в стоматолога і чекати, поки йому по черзі там зроблять один зуб, інший, або якийсь треба вирвати і ще щось. Тому дуже треба провести саме санацію ротової